Так, що вони там казали?
Добре, добре. Я так
Що ви вже тут затіваєте?
Нічого, та все добре, дідусю,
все зробила. Що ж ви зробили? Що ви накоїли?
Ах ти чортеня! Так, заспокойся, Снігуронько. На різдвяні свята нечиста сила завжди хоче побешкетувати. Але ж ми знаємо, як це треба усунути. Треба відповісти добром.
Ой, добро!
Добром, добром.
Насмішили добро.
З ними ніхто по-доброму ніколи не грає.
Та, звісно. Граємо?
Ось вони й бешкетують.
Ой, ми хочемо пограти, ми хочемо пограти, хочемо пограти.
Хочете пограти? У веселу гру хочете пограти, так?
Хочемо, хочемо.
Ну й добре, добре, так.
Ні, це мені.
Ой, можна я подивлюсь, що це?
Та ви хоч знаєте, що треба робити.
Тихо, ми...
Зараз це зробимо.
Давайте, може, я вам підкажу.
Тихо, тихо, тихо.
Треба скласти снігову бабу.
Отак от.
Ага, да.
Ой, а це
А оце, мабуть, рот, рот.
точно рот. А оце
Рот.
Що ж це вони
волосся, волосся, дивись.
А оце що таке?
роблять?
Це, мабуть, вухо.
Та ви хоч колись бачили та снігову бабу?
Вухо. А де друге вухо?
А може це юпочка в нього? Є в нього?
Оце друге вухо. Отак.
О, ідеально!
О!
Дивись.
І що це?
О! Все, це чоловічок. Дивіться, який
Який це?
Зайве вийшло трошки.
красивий.
А оце що?
Це навіть на чортеня не схоже. Що це за чуб? Що це?
Так, сніговий чебурашка.
Ой.
Що тобі не...
Чебурашка сніговий.
На, тут зайва деталь, тримай. Не потрібна вона тобі.
Як так можна? Що ж ви зі сніговиком зробили?
Це, мабуть.
І гарно.
Діти, давайте зараз покажемо бабі Ягі та
Діти, вам що не подобається?
Та ми класно все зробили.
чортеняті, як треба складати сніговика.
Діти, а тепер послухайте уважно. Зараз буде команда дівчаток і команда хлопчаків.
Слухайте уважно.
А оскільки хлопчаків у нас мало, то й дівчаток стільки буде. Де наші хлопці? А ну покладіть усе на місце. Покладіть. Де наші хлопці? Хлопців буде команда, а хлопці тут.
Ось у нас один сніговичок.
А ми всі разом давайте скажемо: 1,
Крадемо.
Два, три.
2, 3, гру почни!
Рух почни. Так, тільки будьте уважні.
Ой, що ви там робите? Що ви тут робите, ану? Можна подивитись?
Чортеня, тільки не треба підказувати.
Ой, неправильно, неправильно.
І без вашої допомоги обійдемось. Дітки в нас розумні. А носик отак постав, щоб був веселий. А що носик повісив? А ну треба ж... І що ж носик у нас під носом? Ось носик отак от. О! Веселий сніговик.
Ой, яка краса!
Ой, які гарні.
Не зрозуміло, щоб у нас було краще.
Гарні сніговики, молодці.
Оце гарні сніговики.
Ось дивіться, як справжні сніговики виглядять.
Діти, ні. Це неправильно, що ви розповідаєте?
Що ви робили?
Оце що таке в нього, діти? Ну що це, зелене?
Що це таке?
Волосся хіба буває зелене?
А, відро.
Яке волосся? Це ковпак в нього.
А це що?
Відро.
Відро.
Точно.
Мітьолочка.
А оце що таке?
Сніжок розміта.
Що це таке?
No.
Точно. А оце що?
Так. Молодці, молодці. Молодці, дітки, давайте тепер позбираємо сніговичків.
Ой, ми теж знаємо віршик про сніговичка.
Швиденько, швиденько збираємо.
А тепер давайте, діти, заспіваємо пісеньку про веселого сніговичка.
О!
Розвертаємося до батьків.
До батьків.
We make a snowman. Ooh la la, ooh la la, with skeleton his nose. Ooh la la, ooh la la, with bucket on his head. With bucket on his head. With bucket on his head. We make a snowman. Ooh la la, ooh la la, with skeleton his nose. Ooh la la, ooh la la, with bucket on his head. With bucket on his head. With bucket on his head. Ooh la la, ooh la la, Merry, Merry Christmas. Ooh la la, ooh la la, Happy New Year. Ooh la la, ooh la la, Merry, Merry Christmas. Ooh la la, ooh la la, Happy New Year. 1, 2, 3.
Ой, молодці, гарну пісеньку про сніговика заспівали. Діти! Зараз подую на вас чарівним вітерцем і всі посідають на свої місця. А скажіть мені, дітки, а хто знає віршика про сніговичка?
Так, наші діти приготували віршики.
Приготували? Добре, добре. Красунечка.
Ми ліпили сніжну бабу, доки вечір наступив, а вночі якийсь незграба шапку вуса приліпив. Підійшов Омелько дід, усміхнувся все як слід, шапка, вуса й борода, ще чуприна вигляда. Гей, хто в хаті? Гляньте й діти, мій портрет зліпили діти. Вмить зібрався цілий рід. Справді з баби вийшов дід.
Ось який гарний вірш.
Гарний, гарний віршик. Так, ну що ж,
Крістіна Петренко.
Ой, Україна.
За вікном стоїть бабуся, не жива, а снігова. Я бабусю не боюся, хоч вона як та сова. Із картоплі круглі очі, аж до вуш широкий рот. Мабуть, баба їсти хоче, віднесу і бутерброд.
Ой, нічого собі.
Набиратись бабусю, їсти хліб і ковбасу. Я ще каш наварила, повну горшок принесу. А горобчики дялонька зацвірінкала вас. Щиро дякуємо Христу.
Дуже добре до нас встигла лиш обід покосити, діло все, що принесла, не злякала її холости, навіть бабіна мітла.
Добре, бабі.
Гарний віршик, гарний, молодець.
Ліза Лікасенко.
Морква носить сніговик, вийшов вранці за поріг, взяв лопату сніг прибрати, взяв мітлу, щоб підметати, взяв санчата, щоб піти, в лісі дрова запасти. Ну а та сити пиріг, запросити в гості всіх, ведмежатка, зайченя, їжачка та білченя. Завітай до нього, друже, сніговик чекає дуже.
Молодець, гарний віршик, гарний. Ось бачите, навіть сніговик хоче зробити добру справу. Молодець, сніговичок.
Ми теж знаємо про сніговичка віршик, так, бабусю?
Знаємо, звісно, не знаю.
Ми навіть на англійській мові знаємо. Зараз розкажемо.
Не вірите? А ми розкажемо.
Ну давайте, давайте.
Раз, два, три.
Та це ж не англійською. Раз, два, три. Англійською.
One, two,
Three. I'm a little snowman, short and fat. Here is my broomstick, here is my hat. When the jolly sunshine comes and stay, then I slowly melt away.
Молодці, добре.
Ой, це ось так ото. Ще, може, це не про сніговичка. Так? Хто знає? Може, ви нас знову дурите. Ну, добре, добре. Так, що ви там вже знову щось шепталися?
Ми сама доброта.
Ми дуже гарні, слухняні діти.
І що ж ви доброго зробите? Що ви можете нам доброго зробити?
Ой, як багато ми можемо доброго зробити. Ой, як багато ми можемо доброго зробити.
Ой, дякую, дякую.
Оце так доброта.
Сама доброта.
І не соромно тобі, чортеня.
Можемо, дивись. І отак можемо. І отак.
Так, а ну.
І отак.
І от так.
Так, чортеня зараз.
Да. Ну що ж, Таєчка, виходь, виходь.
Одірву. А ми зараз діточки нам допоможуть, ми все позбираємо.
Єва, і давайте. Іди.
А ну ж.
Зараз я дам вам по дві торбинки.
Ні.
Один,
Два, три,
почни.
Так, блакитник блакитним, червонік червоним. Швидше, швидше, давайте поаплодуємо усі разом.
В іншу торбинку.
Ой, давайте швидше, швидше.
А воно ще один.
Ось бачиш, як швидко зібрали.
Молодці,
Дивно це все
Ось так.
молодці.
дивно.
Давайте порахуємо. Давай, Таєчка, свої торбинки.
Так, давайте по черзі порахуємо.
Я тут не повільно
1,
1,
збирала.
2, 3,
2, 3,
5,
4, 5,
4, 5.
Та 10.
Так, не перебивай, чортеня.
8,
6, 7,
6, 7, 8.
10.
8.
Ось так, у Таєчки 8.
Вміємо. Не вмієте.
Тримай.
Це ви не вмієте рахувати.
Так.
1, 2, 3, 4, 5,
4, 6,
6,
6, 7, 8,
3, 2, 1.
8, 9, 10.
9, 10. Швидка Єва.
Молодець.
Яка
Так.
Так, давайте.
І Богданчик. 1, 2, 3.
подарунок?
4, 5, 6.
Це ж подарунок.
Ой, молодці, молодці.
Ось так. Молодці. Давайте поаплодуємо. Сідайте на свої місця.
Гарно, гарно пограли. Ну що, баба Яга,
Дуже
Гарно.
чортеня.
дуже гарно.
Подарунки гарні.
Дуже, дуже, дуже гарно.
Так. А ну, стій!
Подарунки.
Та стій же, кажу, поверніться! Поверніться, куди ви побігли, там нічого немає.
Ну і хай собі біжать.
Ха. Хай біжать, пограються. Все одно там не подаруночки, а тільки вата в мішечках. Ну що ж, треба нам запалити нашу різдвяну зірочку, щоб продовжити наше свято.
А у нас дівчинка приготувала віршика для цього. Виходь, Женечка.
Так, послухаємо.
Діти за порогом, діти за одвірком, дивляться на небо, чи не сходить зірка. Близне перша зірка, сяєвом променистим, мати всіх запросить до вечері сісти. Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаємо, вечеряти з нами за старим звичаєм.
Молодець, гарний вірш. Гей, колядники, виручайте, свою зірку позичайте.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you
Дякую вам, колядники, дякую. Так, а що я чую? Снігуронька. Чуєш? Привіт, мій новорічний олень!
Зустрічайте оленя!
Я дуже-дуже радий тебе бачити. Проходь! Дивися, які в нас сьогодні красиві діточки. Які усі нарядні, які усі в яскравих костюмах. А наш новорічний оленя приніс мій мішочок, а в мішочку подаруночки для вас. Дякую тобі, оленя, дякую.
Девочка.
Ой, який танець гарний. Ой, молодець.
Кстати,
Дякую тобі, дякую, оленя. Почекайте мене на дворі, я скоро прийду. Так. А що ж в нашому мішечку? О! От, звісно, подаруночки. Снігуронька, допоможи. Давайте достанемо. Ой. Так, сідайте, сідайте усі на місця на свої. Так. Дівчатка, тримайте. А куди ж ти побігла, красуня? Так, і ось тобі подаруночок з Новим роком, з новим щастям. Тримайте, з Новим роком, з новим щастям. Будьте здорові, щасливі та слухняні. Слухайтесь батьків. Тримайте, тримайте. Слухайтесь вихователів. Так, є у вас тут? Так, тримай. З Новим роком. Будьте щасливі. Так, а ось давай я звідси. Тримай, з Новим роком, з новим щастям. Бажаю вам успіхів, здоров'я та щастя. Тримайте. Так. Зараз, ну що, дітки, у всіх подаруночки є. Нікого ми не забули.
А що треба сказати, діти? Thank you very
Так, молодці, молодці. Ну що ж, дітки, тепер вже дійсно настав час йти мені до інших слухняних діточок.
Новорічний вечір дивний. Санта Клаус, нехай в торбині, як у дуже гарній казці, подарує купу щастя.
В Новий рік, в Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі. Буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці запашні. До зустрічі у наступному році. Goodbye! See you next year! Дякую, дякую. Goodbye. See you next year. Goodbye. Goodbye. See you next time. Goodbye. Goodbye. See you next year. Goodbye. Goodbye.